Доброго дня, діти! Вітаю вас на занятті з математики. І сьогодні я хочу познайомити вас з сестричками Оленкою та Маринкою. У Оленки темне волосся та зелена сукня, а у Маринки світле волосся та рожева сукня. Діти, ви вже вмієте рахувати до п'яти. Тож давайте допоможемо Оленці та Маринці порахувати посуд, щоб вони змогли допомогти матусі скласти посуд в шафу. Подивіться, перед вами чашки та блюдця, а також дві смужки білого та жовтого кольору. Давайте поставимо чашки на білу смужку, а блюдця на жовту. Діти, чого більше – чашок чи блюдець? Давайте порахуємо, скільки чашок. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять чашок. Якою цифрою ми позначимо число п'ять? Так, цифрою п'ять. Тепер порахуємо блюдця. Один, два, три, чотири. Чотири блюдця. Число чотири ми позначаємо цифрою чотири. Діти, так чого більше? Чашок чи блюдець? Так, чашок. А на скільки? На одну чашку. Це значить, що чашок на одну більше, ніж блюдець. А чого менше? Блюдець чи чашок? Так, блюдець. А на скільки? На одне блюдце. Це значить, що блюдець на одне менше, ніж чашок. Діти, а що треба зробити, щоб чашок і блюдець було порівну, або щоб блюдець стало стільки ж, скільки і чашок?
Так, додати ще одне блюдце. Давайте порахуємо, скільки блюдець. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять блюдець. Тепер ми можемо сказати, що чашок і блюдець стало порівну по п'ять. Блюдець стало стільки ж, скільки і чашок, або чашок стільки, скільки і блюдець. Ось ми і допомогли Оленці і Маринці порахувати посуд і скласти його на полиці. Дівчатка грали іграшками. Діти, подивіться, Оленка гралась м'ячиками, а Маринка гралась кубиками. Дівчатка почали складати іграшки на полички. Давайте їм допоможемо. Перед вами іграшки, м'ячики та кубики, а також поличка. Оленка склала м'ячики на верхню поличку, а Маринка складала кубики на нижню поличку. Діти, а чого більше – м'ячиків чи кубиків? Давайте порахуємо, скільки м'ячиків склала Оленка на верхню поличку. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять м'ячиків. Позначаємо цифрою п'ять. А тепер порахуємо, скільки кубиків, які складала Маринка. Один, два, три, чотири. Чотири кубика. Позначаємо цифрою чотири. Діти, так чого більше – м'ячиків чи кубиків? М'ячиків більше. А на скільки? На один м'ячик. Діти, а чого менше? Так, кубиків менше. А на скільки? На один кубик. А що треба зробити, щоб кубиків було стільки, скільки і м'ячиків?
Подивіться, Маринка знайшла ще один кубик та поклала його на нижню поличку. Давайте порахуємо, скільки кубиків. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять кубиків. Іграшок стало порівну п'ять м'ячиків та п'ять кубиків. А ще можна сказати, кубиків стало стільки ж, скільки і м'ячиків. Або м'ячиків стільки ж, скільки і кубиків. Діти, а давайте порахуємо, скільки у вас пальчиків на одній руці. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять пальців. Молодці! Діти, порахуйте самостійно, скільки у Оленки повітряних кульок. А тепер порахуйте, скільки у Маринки квітів. Я впевнена, дітки, ви правильно рахували і були дуже уважні. До нових цікавих зустрічей!